Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо про дуже і дуже чутливу тему, а саме про непристойну пропозицію від Російської Федерації до України, що, мовляв, ми не будемо на вас нападати, ми не будемо чинити агресію, але є одне але. Ви маєте зробити російську мову другою офіційною в Україні, це один момент, і друге, дати зелене світло такому утворенню, яке називається Русская православная церковь. Отже, давайте я поясню, чому це така удобна окупація і чому Україна не має погоджуватися на ці політичні вимоги. Найперше, Російська Федерація прямо визнає, що їй не цікавить те, які саме території в Україні вона окупує і скільки цих територій вона потім доточить до своєї так званої Конституції. Мета кожного акту окупації Росії української території завжди одна – це зросійщити якомога більше українського населення, зробити із українців росіян, причому таких лютих росіян, і також закласти таку міну на майбутнє, щоб не було кому повертати ці землі, які перебувають в тимчасовій окупації. Так от, Сергій Лавров, це головний російський дипломат, людина, яка сидить на своїй посаді з 2004 року, вдумайтесь. І це, до речі, можна сміливо назвати цього чоловіка стовпом режиму Путіна, дав вельми цікаве інтерв'ю своєму виданню, навіть не виданню, а телеканалу «Росія-24». І там була така цитата, варта уваги. Ми ніколи не вели мови про те, що нам треба просто захопити якісь території. Ні Крим, ні Донбас, ні Новоросія як території ніколи не були нашою метою. Нашою метою було захистити людей, русських людей. Це сказав Сергій Лавров. І я вважаю, що це варто сприймати як розширення особистого прохання Владимира Путіна до Дональда Трампа на тій самій зустрічі, яка була на Алясці не так давно, коли Путін сказав Дональду Трампу: ви там нагніть Україну, щоб Україна погодилася на те, щоб був статус русского языка як офіціального. І другий момент, нам треба повернути Руську православну церкву. Чому саме ці два поінти? Тому що і те, і інше є дуже дієвим таким способом, інструментарієм, як переплавлювати мізки більш-менш нормальних людей на те, щоб вони були амебами, які потім хочуть, чтобы все было русское, и разговаривать на своем удобном языке по-русски, і слушать свою говнорусский реп, і голосувати потім за проросійську партію. От завжди так складалося.
Так от, дивіться, у нас дуже багато людей є, які хочуть жити як раніше. А раніше це означає 23 лютого 2025 року, коли, знаєте, у нас була війна на Донбасі, але вона многих не касалась, це була не їх війна. І тому ці люди задумуються над тим, що, в принципі, заради того, щоб був мир і можна було літати, наприклад, з Борисполя кудись там по світу, можна піти на такий маленький компроміс. Я вже бачу трец забитий такими умніками, які розказують, що от ці мовнюки тільки заважають проходу цьому миру. Або ще один такий аргумент використовують про те, що оце ви там гавкаєте, оце ви захищаєте там свою українську мову і свою українську церкву, ну дивіться, щоб до вас не прийшли і не грохнули вас, як Ірину Фаріон. Ну і особливо мене радують, знову ж таки, дешеві спекуляції про те, що є купа російськомовних воїнів в окопах і, мовляв, оце вони вас захищають, а ви оце жиру біситесь своєму тилу, мовнюки, і не знаєте, що робити. Так от, дивіться, немає жодної соціології у світі, немає жодного дослідження в Україні, яке б називало якийсь там відсоток російськомовних в окопах. Ба більше, у 2025 році. Мова – це дуже важливий маркер на лінії безпосереднього зіткнення бойового. Тому що, якщо ти будеш там говорити по русскому язикі в своєму окопі, то тебе можуть сприйняти за чужака і зробити friendly fire. Ну і знову ж таки, дивіться, об що розбивається цей аргумент про рускоязичних в окопі. Чим займаються наші воїни? Достеменно відомо. Вони захищають український суверенітет і щоб Російська Федерація не захопила якомога більше територій і не вбила чи там русифікувала українських людей в окупації. Але інша справа, коли таким аргументом спекулює особа, яка сидить в тилу, яка може там попівати свій півасик в Васакор Резиденс, а той взагалі сидить десь за кордоном, прости господи, в Варшаві чи в Дубаї. Тобто люди, які в тилу, навпаки, розкидаються такими словами і прикриваються, знаєте, як декорацію картонною фігурою військовослужбовця. Досить таке робити, тому що військовослужбовці зайняті своєю роботою. А от тиловими питаннями, захистом безпосередньо тилу маємо займатися ми, ті люди, які не є мобілізованими, які не перебувають в лавах сил оборони. Далі є ще спекуляція про Конституцію України. Тому що там є у нас стаття Конституції, яка гарантує мовні права, і там було написано, що от будемо захищати права нацменшин, ну і там російська мова згадана. Так от, дивіться, тут все упирається саме у слово нацменшини. І тут я витягну дуже важливий коментар пояснення колишньої міністерки з питань європейської інтеграції Ольги Стефанішиної від листопада 2023 року. Чому я його витягую? По-перше, це, ну, можна до неї по-різному ставитися, вона справді там налажала там своїми квартирами, колишніми мужиками і автомобілями, оформленими на мамою, але Це жінка, яка працювала у Мін'юсті, і, відповідно, вона розуміє, про що вона говорить. Більше того, це було пояснення саме на європейську аудиторію. І ще один важливий момент. Звідки ж у нас Ольга Стефанишина? А вона уродженка міста Одеси. Це місто, яке було максимально русифіковане завжди. І Росія там постійно привозила своїх русських зв'язд, от этих Дмитріїв Бикових в непраних шортах. І вони там намагалися окультурить по-русски Одесу, щоб потім плавно зробити десь таке, як в Криму 2014 року, коли там Одеса погодилася бути частиною русского мира. Так от, Стефанишина тоді розказала про те, що вона багато розмовляє з послами. І, наприклад, був такий колишній посол ЄС в Україні Маті Масікас, простіть, sorry. Так от, за його словами, він зрозумів як дипломат одну дуже важливу фішку російської пропаганди. Вона завжди використовує оцей маркер, що от є якісь там русські нацменшини. І так тривалий час, до речі, вони качали права саме в країнах Балтії. Але країни Балтії, їхні офіційні уряди постійно перерізають цю штуку, і у них вже давно запроваджена така політика. Якщо ти хочеш бути успішним естонцем чи латишом, давай там вчи мову, вливайся в наш двіж, і ти будеш успішним. І воно працює. Уже навіть ті люди, які там за етнічним походженням є росіянами, все вчать і стають звичайними естонцями і латишами. І тут Ольга Стефанишина сказала, у цій великій історії є великий лайфхак. В Україні немає російської меншини, її не існує, немає жодної юридично оформленої спільноти, яка ідентифікує себе як російська меншина. Є громадяни України, які розмовляють російською мовою. Це дуже важливо. Тобто задокументовано, ніде немає, що в нас є якась руська нацменшина, яку треба захищати. І це дуже і дуже важливий момент. І я пам'ятаю, коли проговорювали навіть ухвалення закону про нацменшини, там було чорним по білому депутатами різних фракцій сказано, що російської нацменшини у нас немає. У нас є зрусифіковане українське населення. А настільки ви самі потерпаєте від цієї русифікації, проаналізуйте в себе. Якщо у вас дитина народилась уже під час повномасштабного вторгнення, а воно маленьке і трендить на русском язикі, то, мабуть, це питання до батьків, які прищеплюють цей русский мір дитині якраз під російськими ракетами і шахедами. Далі, <clears throat> дивіться, у нас вже було дві хвилі потужного зросійщення. Перша – це тоді, коли у Росії з'явилися перші нафтогазові гроші, і вона постійно почала тут заходити і окучувати наш інформаційно-культурний простір. Це десь був початок нульових. Ну і другий такий момент Це з приходом Віктора Януковича вже до влади як до президента, вони себе почували ну просто максимально комфортно. І тоді, коли ти вмикав будь-яке талант-шоу, ти там бачив якусь Ірину Дубцову, Сергія Сосєдова, Серегу, якихось зірок непонятних. Там навіть були епізоди, коли там вони сиділи так і улибалися, і говорили там молодому ще Монатіку, що він не буде ніякою звездою, вони не видять в ньому ніякої звезди. Або давайте ще згадаємо такий період, коли там Філіп Кіркоров, Ніколай Басков постійно приїздили до України, їм навіть давали звання народних артистів України, і це насправді було жахливо. Тому що це було в рамках політики того, що будемо дружити з Росією, щоб з Росією жити дружно. Але дивіться, є такий важливий момент. Коли Російська Федерація вже вчинила повномасштабне вторгнення, Кіркоров поїхав петь нашим мальчикам, освободителям СВО в госпіталі так званого ЛНР-ДНР, а Ніколай Басков дуже навіть підтримав повномасштабне вторгнення. Сказав: молодці, будемо освобождати Україну. Ну і тут же можу згадати кілька імен наших так званих колишніх дів, тої ж самої Таїсії Повалій, Ані Лорак чи Анни Асті. Хоч би десь вони муркнули, що ми там проти вбивства жінок, ми проти того, що Російська Федерація там вбиває українських жінок, їх ровесниць, які там в пологовому лежать. Ні, немає такої заяви. Тому, дивіться, є один дуже важливий момент у цій політичній заяві і намагання росіян протягнути саме такі політичні вимоги. Вони дуже чітко розуміють, росіяни, да, що якщо українці далі будуть слухати русський реп, дивитися русські серіали, переймати такі моделі, які були показані в серіалі, наприклад, «Свати», стоятимуть в чергах на концерти Макса Коржа, Басти, то все буде схвачено. І тоді Російська Федерація може зекономити на підготовці нового повномасштабного вторгнення в Україні, тому що захищати цю хитку нашу українську ідентичність не буде кому. Більше того, її кордони будуть максимально розмиті. Більше того, з'являться у нас низки політиків, які будуть розповідати: «Я буду в Дніпре вешать свои борды на русском языке, потому что в Днепре понимают на русском. И мы защищаем русский язык в нашем Дніпрі». Чи, наприклад, будуть там дублювати свої виступи на русском языке, потому що ми ж захищаємо русских. І більше того, навпаки, будуть нападати на тих людей, які захищають щось українське, українську церкву, українську мову, скажуть, що оце через ці радикали, вони не дають нам нормально жити з Росією, тільки хочуть, щоб була нова війна. Тому, дивіться, Можна скільки завгодно говорити, що мені удобно на моєму русском языке. Насправді це ходіння по прірві. Я вам скажу, що я сама ходила по такій прірві. Справа в тому, що до 5,5 років мене виховували як російськомовну дитину, тому що за специфікою роботи моїх батьків в нашому оточенні фактично не було українців. І вийшло так, що мої батьки, етнічні українці, там в багатьох-багатьох поколіннях, вони були змушені підлаштовуватися під ці умови. Але коли ми переїхали вже постійно жити до бабусі, вони сказали: ми українці, вони почали підсовувати мені українські книжки, і всі ми перейшли дуже легко. І вони повернулися до свого нормального стану, тобто до україномовних українців, які мешкають на Сумщині. І нормально собі живуть без русского язика. Так от, дивіться, коли там хтось каже, що от можна ж піти на такий компроміс, насправді це дуже поганий компроміс, тому що зараз в сучасному світі твою ідентичність визначає, як ти себе позиціонуєш, твоя мова і культурна приналежність. І я вам чесно скажу, що можна на певний період якось пережити те, що Бахмут у нас розвалений, а Маріуполь в глибокій окупації, але коли ми розмиємо саме кордони цієї ідентичності, то ми дозволимо руському міру агресивно втретє зайти на територію України. І, повірте, він свої помилки минулих літ він пофіксить. Далі, для тих, хто може увірувати, що якісь поступки у мовних питаннях і релігійних можуть відвернути ще одну війну. Я нагадаю період 2019-2021, коли Володимир Зеленський дуже часто в спічах говорив про те, що нет никакой разницы, на котором языке там общаются люди. Більше того, коли ми проаналізуємо законотворчу діяльність такої партії, як «Слуга народу», то дуже часто такі депутати, як Дубінський, Гетьманцев, Бужанський, Брагар та Шевченко, намагалися, наприклад, хакнути і скасувати закон про мову, протягнути норми, щоб не було штрафів за порушення мовного законодавства в публічному просторі. Також була спроба відтягнути перехід шкіл на українську мову навчання. Це Бужанський, до речі, робив своїми брудними руками. І навіть я подивилася в 2023 році, в квітні, і я нагадаю, що це був вже той період, коли ми готувалися до великого контрнаступу, з'являється депутат «Слуги народу» ноунейм Мазураш і пропонує такий законопроект – скасувати закон про обслуговування української мови у сфері обслуговування. Тобто було дохреніща поступок на користь Росії і спроб таких поступок. І це чомусь не відвернуло повномасштабне вторгнення, а навпаки, надихнуло Російську Федерацію потім розповідати західним країнам, що українці і росіяни – це один народ, у нас же ж спільний культурний простір.
І взагалі нас там чекають, тому за 3 дня ми вже будемо святкувати парад у Києві. І багато наших західних сусідів, навіть тих країн, які дуже важливі для нас, вони вірували в це. Я пам'ятаю, був спіч Джозефа Байдена, де він там говорив: ну, це ж між українцями і росіянами там і зв'язків багато, і родичі там на Росії живуть. Пофіг на тих родичів. Для багатьох людей сім'ї, оці сімейні узи розвалилися. Тому що коли тобі твої родичі пишуть, що ми скоро там вас завоюють і ви будете з нами, ну, це важливий момент, щоб нарешті відмовитись від таких так званих родичів і жити своє життя. Тому, підсумовуючи, виконання політичних вимог таких, повернення русского язика і Руської православної церкви, це автоматично ренесанс кар'єри всіх тих людей, які перебувають в ОПЗЖ, це тріумфальне повернення Мураєва із його шоблою, яка працювала на його телевізійних каналах. Це, безумовно, те, що у нас такі персонажі, як Анна Алхім, Київстоунер, які розповідають про удобний язик і русську музику, вони будуть у нас інфлюенсерами топ-1. І ще один дуже важливий момент, що подібні політичні вимоги, вони назавжди перекроюють наш суверенітет і розмивають усю ідентичність. І тоді Російській Федерації не треба лякати нас якимсь орешником, вона отримує все і одразу. Фактично, це буде наша капітуляція політична і те, що Російська Федерація нарешті зробить те, про що вона мріє, уб'є нас і зробить нас Малоросію без роду і племені. Тому думайте, друзі, проаналізувала оцей дуже важливий момент, про який заговорили всі. І коли вам хтось там говорить про Конституцію, Конституцію ще треба вміти читати. Я її читала по горизонталі і вертикалі, я читала суміжні законопроекти, тому що я тривалий час працювала журналісткою у Верховній Раді і бачила, як приймаються ці законопроекти і на чому вони ґрунтуються. Тому про Конституцію це відвертий триндьош, тому що немає у нас такої національної меншини, як росіяни. Є просто зросійщені малороси, які не хочуть трошки попрацювати над своєю щелепою і над язиком. Тому бажаю всім фіксити це і ставати українцями, а не малоросами. Дякую за увагу.